Samsung Galaxy Flip п'ять дубль один. Здоровенькі були, слава Україні! Flip п'ять! Це нове відео на каналі МайФон. Давай дивитись, який він Flip п'ять в повсякденному використанні. Погнали! Гнучкий смартфон. Такою фразою можна було здивувати людей років п'ять тому, а хтось навіть би покрутив пальцем біля скроні і сказав би, ти що, тю-тю. Але зараз це вже цілковита норма, тим паче Samsung гнуть свої смартфони вже не один рік, і саме вони є одним із законодавців цієї моди гнучких смартфонів. І про цей модний Flip п'ять зараз і поговоримо. Про дизайн говорити довго не бачу сенсу, бо його вже, мабуть, тільки лінивий не бачив. Тут все просто, все просто на вигляд, але, звісно ж, з технічної точки зору, ого, як не просто. Загалом, не про те мова. Смартфон, звісно ж, зі скла та металу. Це ж флагман компанії. Gorilla Glass Victus два та алюмінієва рамка. Загалом файний має вигляд. Кольорів задньої кришки, ну як кришки, швидше кришечки, я б сказав. До речі, достатньо цих самих кольорів. М'ятний, такий як в мене, графітовий, кремовий та лавандовий. З конструктивних особливостей це новий посилений міцний механізм з подвійною рейкою для складних складених шарнірів Flip п'ять, який тепер має назву Flex Hinge і захист по стандарту ай пі ікс вісім. А зараз моє суб'єктивне відчуття від користування таким корпусом та механізмом. Смартфон на перший погляд чи дотик може здатися слизькуватим, але то тільки при першому триманні та погляді. Так загалом зручно та не ковзає в руках. А якщо ще якийсь фірмовий чохлик взяти, то взагалі тема буде. Але є таке відчуття, що відкривати смартфон однією рукою стало важче. І так, минулорічний Flip чотири було відкривати нелегко, теж однією рукою, але за рахунок того, що Flip п'ять тепер взагалі став плаский, то відкривати його однією рукою – це той ще акробатичний трюк. Так що я б радив відкривати двома руками, бо шкода буде, коли така краса впаде і, не дай Боже, розіб'ється. А щодо користування ним в складеному вигляді, от такому, ото приколясний experience, про який трішки далі. А щодо того, як він, коли складений, сидить в руці, то, звісно ж, зручно. Блін, це логічно, ти тримаєш пів смартфона. А тепер про дисплеї. Так, саме дисплеї, бо у Flip п'ять їх вже два. Що стосується основного дисплея, то він розміром шість і сім дюймів, Foldable Dynamic AMOLED два ікс ейч ді ар десять плюс з роздільною здатністю дві тисячі шістсот сорок на тисячу вісімдесят, сто двадцять герцевий з піковою яскравістю тисяча сімсот п'ятдесят ніт. Щодо повсякденного користування внутрішнім дисплеєм Flip п'ять, то тут, відверто кажучи, у мене особисто запитань майже не було. Все в старих добрих традиціях компанії Samsung. Дисплей яскравий, Ну і так зрозуміло, тисяча сімсот п'ятдесят ніт. Контрастний, тут теж в цілому логічно, ейч ді ар десять плюс, всі оці технологічні штуки. Загалом чудовий дисплей з швидкою частотою розгортання і найчорнішим чорним кольором, і з яскравим та соковитими іншими кольорами. Крутезний дисплей. Але, звісно ж, є місце, де він згинається. Ну це ж гнучкий смартфон. І як показує практика, хейтерів ця штука ну дуже бісить. І я спочатку теж такий подумав, щось якось, воно якось, ну хіба, та ну, ну що? Е, ну не міг, коротше, пояснити, як пояснити думку тих самих хейтерів, а потім просто забив і з часом навіть забув про те саме місце згину дисплею. І відверто кажучи, з часом ти просто звикаєш і все чудово. Загалом дисплей круть. А говорячи про зовнішній дисплей, то це три і чотири дюймовий Super AMOLED з роздільною здатністю сімсот двадцять на сімсот сорок вісім пікселів. Прикритий Corning Gorilla Glass Victus два. Зовнішній дисплей, або як його компанія називає Flex Window, відчутно виріс в порівнянні з попередньою моделлю Flip чотири, і компанія реально цим пишається. І я скажу про нього так. В повсякденному користуванні Flip п'ять цей дисплей реально допомагає в деяких сценаріях. І те, що не треба відкривати смартфон, до прикладу, при перем-, щоб перемкнути пісню, чи записати відео для сторіс, чи просто зробити селфі, це зручно. А ще, до речі, можна винести як один з віджитів, до прикладу, список викликів, або вивести контакт, яким ви частіше за все телефонуєте, і, не відкриваючи смартфон, швидко зателефонувати одному з цих контактів, що теж зручно. Тик-тик-тик-тик. А ще, виявляється, можна користуватися невеличким списком застосунків на цьому Flex Window. Ось зараз догортаю. Зокрема, можна прочитати повідомлення та відповісти на те саме повідомлення, це я про те саме ес ем ес. Можна користуватися Google картами, тобто не відкриваючи смартфон, юзати навігацію. Можна переглянути ютубчик, так само ютубчик, бо на цьому дисплеї він манюнький, це YouTube. Але в цілому приколясно переглядати відео на такому дисплейчику, навіть трішки якась ностальгія пробиває, згадуєш часи, коли смартфони, точніше дисплеї були реально маленькі. Серед додаткових віджитів маємо секундомір, таймер, диктофон, дані про фізичну активність, Smart Things, управління різного типу розумними штуками в смарт-будинку. І для людей, що розуміються, що таке індекс Доу Джонсона, теж є такий окремий віджит.
Oh my.
І, звісно ж, можна кастомізувати головний екран в Flex Window. Е, можна вибрати із тих малюнків, що пропонує компанія відразу, ну або, як я, вибрати свій малюнок та встановити, що хочеться, і змінювати його під настрій.
Загалом основними моїми сценаріями використання цього самого Flex Window були саме перемикання музики, записування відео для сторіс та телефонування вибраним контактам. Для мене зручна штука, а для людей, які записують тіктоки чи просто якісь відео, чи ведуть свій блог в тому ж Instagram, Flip п'ять з його Flex Window капець яка зручна тема. Не треба шукати якусь підставку чи ще щось типу того, щоб зафільмувати свій стендап на основну камеру Flip п'ять, використовуючи її в якості фронтальної і бачачи при цьому, що відбувається в кадрі. Саме через це Flex Window приколясна штука. А для когось, мабуть, буде реальний must-have цей Flex Window. То поставив собі, тут бачиш. Ну а якщо ми вже заговорили про камери, то про них пропоную продовжити. Так от, Flip п'ять маємо дві основні камери, обидві дванадцятимегапіксельні. Одна з них це широка з апертурою один і вісім, фокусною відстанню двадцять чотири міліметри та оптичною стабілізацією. А друга це ультраширокий об'єктив з апертурою два і два та кутом огляду сто двадцять три градуси. А тепер, значить, що? На презентації сказали, що тут така ж крута камера, як і в флагманського ес двадцять три. І знаєте що? Вона, мабуть, дійсно так і є, бо смартфон реально видає чудові результати. Що стосується фотозйомки, то, звісно ж, все очікувано чудово. Фото виходять деталізовані, контрастні, з чудовою передачею кольорів, на мій смак. Тобто, що основна, що ультраширока камери в парі з чудовим штучним інтелектом Flip п'ять роблять свою роботу чудово. Єдине, чого мені не вистачало в Flip п'ять, це телефотокамера, щоб було оптичне приближення, ну хоча б три ікс. І було б взагалі прекрасно. Був би ультимативний набір камер. Але заради справедливості є десятикратний цифровий зум. До речі, нічна зйомка теж досить файна. Інколи фото такі, що наче вдень фотографував. Швиденько про фронтальну камеру. Вона в Flip п'ять десятимегапіксельна з апертурою еф два і два та фокусною відстанню двадцять три міліметри. В цілому файна фронтальна камера. В наш час рідко зустрінеш десятимегапіксельну камеру фронтальну, а тим паче в флагманах. Але Samsung не давлять на ці самі мегапікселі в фронтальних камерах Flip п'ять, а швидше працюють над крутими алгоритмами, щоб і на десятимегапіксельну камеру виходили файні селфі та відео. І це в них виходить. А тепер, мабуть, про те, що мені, мабуть, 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 найбільше сподобалося у Flip п'ять, це його відеозйомка, точніше, відеозйомка цих самих камер. А при такому форм-факторі смартфону творчій особистості, тому самому нутру творчому є де розгулятися. А якщо воно десь спало, то воно з Flip п'ять реально прокидається. Як мінімум, тут багатько режимів зйомки цього самого відео, починаючи від професійного режиму зйомки, де можна налаштувати I S O, баланс білого, shutter speed, вибрати фокус із трьох варіантів, вибрати джерело, яке буде записувати звук, ну, якогось типу мікрофону, якщо він є, бездротовий чи дротовий, і фільмувати чи себе, транслюючи зображення на Flex Window, щоб контролювати кадр, і Дивитись, що в кадрі, чи просто щось красиво фільмувати, відпустивши того самого фотографа чи відеографа на поверхню. Звісно ж, є режим звичайної для всіх звичної відеозйомки. Там все просто. Увімкнув камеру, режим відео і погнав знімати. Хочеш на селфі-камеру, ось на оцю, на селфі-камеру. А хочеш, знову ж таки, транслюєш зйомку на Flex Window. Тобто, коли ти знімаєш себе, ти бачиш на основну камеру, ти бачиш себе на цьому Flex Window і контролюєш, що відбувається в кадрі, і чи воно в кадрі, чи ти в кадрі, чи ні. А хочеш взагалі, не відкриваючи смартфон, <laughs> просто запускаєш застосунок камера, режим відеозйомку і записуй, що хочеш. Те, що хочеш сказати на основну камеру, використовуючи її як фронтальну. Ось так от. Також є зйомка гіперлапс, уповільнене та надуповільнене відео, що знову ж таки при форм-факторі складного смартфону робить ці режими зйомки за відсутності якихось штативів чи підставок просто мега-гаджетом Flip п'ять. Особливо в режимі гіперлапс зйомки зігнув Flip п'ять, поставив і знімаєш красивий захід сонця, до прикладу. При цьому не тримаєш смартфон в руках, а сидиш поруч, п'єш чаю, каву чи якийсь там прохолодний лимонад. І ще один режим відеозйомки приколясних відео, особливо для Flip п'ять. Це режисерський режим. Це той самий режим, коли смартфон фільмує одразу на обидві камери, на основну і на фронтальну. Мені особисто сподобався цей режим зйомки. Можна десь якогось там творчого контенту назнімати в цьому самому режимі. Ну, чи ті ж тіктоки з танцювальними, коротше, whatever. Можна назнімати нормально. До речі, що стосується того, в якій роздільній здатності може записувати відео Flip п'ять. Це чотири ка шістдесят кадрів при звичайній зйомці, тисяча вісімдесят пі дев'ятсот шістдесят кадрів при уповільненій зйомці, але варто згадати, що коли фільмуєш в прорежимі, то можна знімати що Full ейч ді, що чотири ка в двадцять чотири кадри. Для когось цей показник може бути реально важливим. Загалом ультимативна штука цей Flip п'ять з його камерами та цим самим Flex Window, зовнішнім дисплеєм. Що стосується начиння, залізяча чи технічних характеристик, то в Flip п'ять, звісно ж, все на флагманському рівні. Ну логічно, бо Flip п'ять це флагман. Процесор від Qualcomm Snapdragon вісім Gen два чотирьохнанометровий, спеціально оптимізований під смартфони Samsung. Відповідно, і працює при повсякденному користуванні Flip п'ять швидко та стабільно. Все льотає, все відкривається моторно, анімації крутяться швидко, словом, по-флагманськи. З іграми теж все чудово та все по-флагманськи на Flip п'ять. Я вже традиційно катнув в Call of Duty та Lost Light і очікувано отримав приємний user experience, як то кажуть. Ігри, так як і анімації чи застосунки при звичайному користуванні, теж літають на Flip п'ять. Call of Duty графіку на Very High, фреймрейт на Max і погнав. А в Lost Light графіка на Smooth, F P S на Ultra і теж погнав. Але мені здається, що саме Flip п'ять це не про ігри. З ними, звісно, тут все добре, але якось мені здається, що Flip п'ять це більше для творчих людей, для контент-мейкінгу, для ведення якихось блогів, чи фото, чи відеозйомки. Якось не було такого бажання грати на Flip п'ять, як, до прикладу, було те саме бажання грати в ігри, коли в мене був планшет від Samsung в руках. Відео, до речі, про які теж є на каналі МайФон. Якщо не бачив, то приємного перегляду. Словом, Flip п'ять то, на мою особисту думку, не для ігор смартфон, але пограти за бажання, звісно ж, можна. Щодо пам'яті, то в Flip п'ять є декілька версій: вісім гігабайтів оперативної та двісті п'ятдесят шість або п'ятсот дванадцять гігабайт накопичувач, що в цілому і то, і то добре, але я б, мабуть, обирав відразу на п'ятсот дванадцять гігабайт, щоб було досить простору для різного типу фото, відео і всякого крутого контенту. І, мабуть, зараз про єдине, що хотілося б краще в Flip п'ять, окрім відсутності телефотокамери. І було б взагалі файно з ним. І я, мабуть, би хотів би собі цей смартфон тоді більше, ніж зараз. Це я про його автономність, а точніше об'єм акумулятора. В Flip п'ять акумулятор має об'єм три тисячі сімсот міліампер. Наче й немало, але наче й хотілося б більше. Смартфон при активному користуванні, нормально так активному користуванні, в мене особисто жив зранку до вечора, що звичайний показник. Але якщо піднатиснути сильніше, більше зйомки відео, більше серфінгу інтернетом, ще трішки зйомки фото, і смартфон, мабуть, дотягнув би до п'ятої вечора максимум. Так, я розумію, що конструктивна особливість і всяке таке, типу більшого об'єму акумулятор не засунеш у Flip п'ять, але я вас вірю, Samsung, щоб взагалі було добре. Підбиваючи підсумки про Flip п'ять, я скажу так, мені подобається майже все в цьому малюкові. Єдине, чого очікую, це телефотокамеру та трішки більшого об'єму акумулятор. І смартфон просто буде мегапушкою для створення контенту та приємного користування. Загалом все круто, мені особисто подобається, я б таким користувався з задоволенням. Майже, майже, майже все, що мені треба, є. Файні камери є, класні дисплеї є, аж два. Досить добре приємний стереозвук, він тут є, до речі, теж. І взагалі приколясна цяцька цей Flip п'ять. В кого є можливість його придбати і ви сумніваєтесь, то я вам скажу, брати варто. Ото такі справи, як твої справи, пиши в коментарях, та й взагалі пиши, як тобі Flip п'ять від Samsung. Всім дякую за підтримку, чекаю вашу найкращу вподобайку та коментар. Працюємо далі, рухаємось лише вперед та лише до перемоги і обов'язково підтримуємо наших захисників та захисниць. І все буде Україна. Слава Україні, слава З С У, бувай. Побачимось. Як там? Знято.